Будьмо уважні. У той час, як спитали фарисеї Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть, ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам, ось тут він, або он там. Не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка блискає й освічує від краю і до краю неба, так буде свого дня Син чоловічий. Та перше він мусить багато страждати, його відкине рід цей.
Слава Тобі, Господи.
Всечесніший отець Константин, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Царство Боже є поміж вами. Коли ми озирнемося в будь-яку сторону навколо нас, то не знаю, чи хтось міг би сказати, що оце Царство Боже, воно десь тут на землі справді поміж нами є. Нам не раз може здаватися, що десь було би краще жити. Не раз нам може здаватися якась країна краща для життя, десь більше, скажімо так, зроблено для людини, і там люди щасливіші. Але, думаю, дорогі брати і сестри, всі ми будемо згідні з тим, що ніде на землі Царства Божого нема. Ніде нема так, що людина ще не хоче чогось. Щоби сказала собі, що мені зовсім нічого вже не бракує. Там, де є людина, там все ще, все ще щось їй буде завжди потрібно. Немає так, щоб людина в один момент мала такий достаток і таку якість життя, що не мала би більше жодних бажань.
Тоді про що нам говорить Ісус Христос, коли каже, що Царство Боже є поміж вами? Фарисеї його питають, і в їхньому розумінні Царство Боже – це уже той останній момент, коли сам Бог через Сина Чоловічого, через певну особу, котра має бути схожа на ангела, зійде з небес і буде судити праведних і грішних. І тому вони питають Ісуса Христа, коли вже нарешті це Царство Боже настане? Питають Його як пророка, як, як вчителя. Бо чекають, що цей кульмінаційний такий момент, він має прийти так, щоб його всі бачили. Цей момент має бути такий категоричний. Один раз прийде представник Бога, і він має судити праведних і грішних. Коли це нарешті вже настане? І тоді Ісус Христос їм каже, що воно прийде непомітно. А як це так, дорогі брати і сестри? Ми кажемо, що Царство Боже є поміж нами, бо про це нам говорить сьогоднішнє Євангеліє, але воно є непомітним. Справді, для нас сьогоднішня євангельська сторінка може бути дуже таємничою, але якщо хочемо трошки більше подумати про своє життя, то можемо багато речей зрозуміти. Коли ми просто комусь послужимо, зробимо чогось доброго просто так. Ми дуже часто кажемо, це ніхто не помічає. Я стараюся, я поступаю інакше, але мені віддають злом. Ніхто то не цінує. Ось, дорогі брати і сестри, Царство Боже завжди там, де ми живемо любов'ю. Але цей рід, каже Ісус Христос, мене відкине. Там, де ми проявляємо любов, там, де ми щось зробимо просто так, не чекаючи чогось взамін. Там, де ми стараємося зробити краще, як роблять нам. Там всюди проявляється Царство Боже, і воно вже присутнє на землі. Але ніхто цієї доброти, цієї любові не помічає, тому що кожен має свої там власні інтереси. Ось так, дорогі брати і сестри, Царство Боже поміж нами присутнє, бо після відповіді фарисеям Ісус Христос переводить свій погляд до учнів і каже: прийде день, коли ви будете хотіти хоча би один день бачити Сина Чоловічого. Коли настільки за ним будете тужити, коли настільки вам буде хибіти справедливості, Божої любові, коли настільки будете казати, що лише зло царює в цьому світі, будете хотіти хоча б один день його побачити. І в лиці тих учнів Ісус Христос це говорить до цілої церкви. Але каже, не побачите його. Аж до того моменту, коли один раз він не об'явиться як блискавка, так що всі це зрозуміють. Ось, дорогі брати і сестри, ми чекаємо того другого приходу Ісуса Христа, бо перший уже був. Ми його щороку святкуємо, і тепер ми є в тому часі, коли готуємося знову до цього святкування. Коли Ісус Христос народився, скажіть, будь ласка, чи багато людей це помітило? Звичайно, Різдво Христове супроводжували, супроводжували великі знаки, об'явлення ангелів, пастухам, зірка, котра приводить царів із східних країн. Але він приходить непомітно. В маленькій стаєнці через простих людей, Діву Марію, Йосифа, котрий погоджується на ту всю волю Божу, котра стається з Дівою Марією. І цілий світ, скажімо, цього не помічає. Так само, коли і ми робимо чогось доброго, світ це не цінує. Інша людина, котра не вірує, вона цього не помітить. Але Царство Боже вже настало. Ісус Христос один раз прийшов і вже землю поєднав із небом. Коли вознісся на небеса, то вже людську природу забрав туди до Бога. Уже всім нам показав, що ми призначені, щоби бути там біля Бога. І коли своїм учням сказав, що коли будете мати любов один до одного, то у тому всі пізнають, що ви мої учні. І в цій любові Царство Боже уже присутнє на землі. Але воно дуже ніжне, дуже тендітне, його легко зруйнувати. Так само, як і це сталося з Ісусом Христом. Спочатку, каже нам Євангелист Лука, Сину чоловічому треба буде багато постраждати, рід цей його відкине. Але ми чекаємо другого пришестя, коли справді вже Господь прийде, щоби судити живих і мертвих, судити праведних і грішних. Цей кульмінаційний момент людської історії, він прийде. А зараз ми є в тому часі, щоби зберігати тендітне, крихке, ніжне Царство Боже поміж нами, котре дуже легко зруйнувати. Але там, де воно будується, у наших відносинах із іншими, там воно вже починається, ми вже в ньому живемо, нам вже тоді добре, незважаючи на те, що обставини, ситуації нашого життя навколо нас можуть бути дуже тяжкими.
для нашого пережиття. Але Царство Боже поміж нами можемо зберігати. І до цього покликані християни, до цього покликані учні, тужити за Ісусом Христом. Чекати, коли знову нарешті Його побачимо, і в це час зберігати то Царство Боже, котре Він нам приніс. І ми готуємося до того, щоб наново у Різдві Христовому пережити цей момент, що Царство Боже нам уже дано у маленькій дитинці, крихке, тендітне, ніжне. Але важливо його зберігати. Амінь.